Запанує ми.
Так, я веду репортаж з місця події. У нас відбувається фінал німецько-українського турніру футбола в Тюрінгії. Грає дванадцять команд українських. Тут у нас є Іван, він, він здасть прогноз. Хто виграє?
Я, я хотів би, щоб виграв Сокіл, так як тут мої куми грають. е, Але хто переможе, не знаю. Побачимо.
Ага. Коротше, Ваня, Ваня Нострадамус, він сказав, що виграє Сокіл.
Надіюсь на Сокіл і вболіваю за Сокіл.
Добре, подивимося. А це гравець Соколу, Стас, да?
Давай, давай, Станіслав.
Як ви готувались до цього турніру, як підійшли?
У нас були кожні вихідні сімейні застілля. Ми всі разом пробували горілочку, пиво і тренувалися. Обговорювали схеми на гру. Я надіюсь, у нас все вийшло, бо так як ми вийшли в полуфінал, зараз граємо за третє місце. Надіємося, що виграємо.
Ну, я вам теж бажаю перемоги. Мені, мені то все одно, хто виграє.
Дякую.
<laughs> Виграла команда Лейпціг. Третє, четверте місце. Лейпціг. Хто це грає, бо я не дупля не відрізаю, що це.
Финал.
Ла- Ластівка и Трезуб.
Ластівка, Дания и Трезуб. Э, откуда Трезуб, не знаю.
Всі остальні з Німеччини. А, Париж, Париж.
На. Париж был,
Париж, э, поляки были.
А, поляки.
поляки были. Да не, э, отказалась, да.
Э, Аля- Англия отказалась тоже.
Я не знаю.
Мюнхен отказался и Лондон отказался.
Ну, Лондон раньше отказался, Мюнхен уже.
Лондон, goodbye. Сейчас будет гол. Не.
Сильно сам.
У вас прапор. Можна я засніму? Команда з Готи. Сказати, що Мангайм, команда Майя, зайняла п'яте місце, правильно? Так, так. Правильно, все. Це був репортаж. <laughs> Зустрінемося на моєму каналі. Хер Waldemar ТВ.